Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» і я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас завітала співзасновниця студії танців Soul Dance Centre, а саме Олеся Українець. Привіт, Олесю!
Привіт. Всім привіт.
А перше, що я хочу запитати в тебе на рахунок твоєї студії, що тебе надихнуло створити цю студію?
Е, так, ну, по-перше, це не я одна її створила.
Угу.
Ми відкрили її з уже моїм теперішнім чоловіком, але тоді ми ще були на стадії просто зустрічання. Е, що нас разом надихнуло, тому що це була така наша спільна ідея, спільна дитина, можна так сказати.
Угу.
Е, насправді, довгий період я як викладачка працювала в різних танцювальних студіях міста Вінниці, так само і мій, ну, вже теперішній чоловік у різних студіях.
Угу.
І довготривалий період я стикнулася з такою проблемою, що я їжджу по різним частинкам міста, викладаю для різних дітей, підлітків. І в певний період я втомилась від цього і захотілося створити свій куточок, свій простір, де ми могли би реалізовувати наші спільні якісь ідеї, мрії. І також довгий період ми були діючими танцівниками, ну і зараз також я діючий танцівник, і ми розуміли, як би ми хотіли бачити танцювальний центр для себе, з якими умовами, з яким дизайном, з якими викладачами.
Угу.
Тобто, по факту, ми створили такий простір, який в певний час хотіли би бачити ми самі як танцівники. Створили такий простір для танцівників і для педагогів.
Тобто ви двоє це виносили цю ідею, <laughs> реалізували.
Так.
А до цього ви ж були танцівниками, правильно ж?
Так.
Ваш, ви за освітою тан- танцівники? Чи як?
Е, ну, так, я маю дві освіти, хореографічну та педагогічну, тому так, я за освітою і педагог, е, і хореограф.
Угу. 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 І так само хлоп... ну, чоловік, вже, вже чоловік.
Е, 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 ні, ні, він не має освіти, він більше в стріт-культурі розвивався, в андеграунду, в брейкданс, тому він бачить це більше з точки зору е, культури вуличної, як це все зароджувалось на початку, хіп-хоп, брейкданс і так далі.
Ага. Угу. Клас. Угу. І він також викладає в студії, чи ні?
Е, зараз, зараз уже не викладає, але раніше так викладав.
Угу. Клас, дуже класна ідея. А от які от початки були? З чого починалася ця вся студія? Чи, можливо, була інша якась, не так, як зараз вона називається, не так, як зараз виглядало все? Можливо, це взагалі була одна малесенька така кімнаточка?
Ну, по факту так, все починалося з одного залу, взагалі у іншій локації. До слова, ми переїжджали, студія переїжджала три рази, тому це була наша перша локація, яка зовсім не так виглядала, як студія зараз.
Угу.
Все починалося абсолютно з декількох груп, такі там базові речі, маленькі колонки, каріматики, три-чотири педагога, і потім потрішки все це розросталося більшою кількості педагогів, виїздами на змагання.
Е, і вже ми починали якби будувати таку нашу більш масштабнішу кар'єру у Вінниці і заявляти про себе на рівні України.
Ось на рахунок педагогів. Перші ж педагоги – це ти і твій чоловік.
Так.
А далі, як ви їх набирали? Оце, можливо, якась нам на о ел іксі, умовно, <laughs> об'ява була. Я шукаю педагога, такі-то, такі-то стилі танців має знати. Чи як це було?
Це дуже цікаве питання. Ми так само з цим зустрілись. Першими педагогами це були в студії нашій, це були мої учні, такі прям довірене моє лице.
Мгм.
Але згодом ми зрозуміли, що нам потрібно розширювати штат, і не кожен танцівник може бути педагогом.
Мгм.
І нам прийшла така ідея ще на початку нашої студії. Ми хочемо робити кастинг педагогів. Просто у Вінниці такого ніхто не робив. І ми подумали, чому ні, чому ми не спробуємо, адже кастинги педагогів проходили у дуже великому танцювальному центрі в місті Києві.
Мгм.
Але ми подумали, що ну, варто спробувати, чому ні. Е, і так зародився кастинг, який тепер проходить на стабільній основі раз в рік, е, це всередині літа. Тому якщо хтось бажає потрапити в нашу команду, <laughs> чекаємо наступного літа. Е, про це всі знають.
Мгм.
Кастинг абсолютно відкритий для всіх бажаючих. Туди приходять, можуть прийти танцівники нашої студії. Часто приходять, так, так, наші учні, які вже досягли певної вікової категорії, тому що в нас є певні умови, це має бути сімнадцять плюс по віковій категорії.
Тобто ваші учні також ж, так? Мгм. Мгм.
Приходять також інші танцівники, якісь знайомі, якісь навіть незнайомі, з якими ми вперше бачимось. Це дуже класний кейс, тому що це дає змогу нам і познайомитись з танцівниками, якось обмінятися енергією, поспілкуватись. Тобто це не тільки, знаєте, такий жорсткий кастинг, де ми там говоримо тобі так, тобі ні.
Мгм.
Це зовсім не так. Це все дуже в такому приємному лайтовому режимі спілкування з двома етапами. Етап е, знайомства і спілкування та етап, е, коли танцівник показує свою власну хореографію. Потім ми це все аналізуємо, підбиваємо підсумки та обираємо того, хто нам підійшов.
Мгм.
А ті, хто, наприклад, нам не підійшли, ми просто можемо з ними поспілкуватись, задати питання, можливо, педагогіка – це не ваше, чому ви захотіли прийти?
Мгм.
Або, можливо, дати поради на наступний рік, щоб людина в собі не розчаровувалась, а розуміла, що так, я зараз рухаюсь на правильному шляху, просто мені потрібно собі ще дати трішки часу.
Мгм. Мгм.
Таким чином, з року в рік ми підбираємо нових педагогів. Ось так.
Мгм. А багато взагалі педагогів в студії?
В студії наразі двадцять два педагога.
двадцять два. І це вже з тими новими, які цього літа стали педагогами.
Так, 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 так.
Клас. <laughs> А як взагалі відбувається ось цей от кастинг? Тобто приходить людина, ви з нею спілкуєтесь, як, ну, інтерв'ю, як вона зараз з тобою, а потім в неї як практичне заняття, там включається музика під її стиль, і вона має п-, показати, танцювати чи як?
Угу. Ви, ви прям вгадали. Е, е, тільки е, трішечки навпаки.
<laughs> Ага.
Спочатку танцівник показує свою хореографію, яку він підготував, говорить, який це стиль, який стиль хоче викладати.
Ага. Мгм.
Е, там, кожен із танцівників станцювали, ми подякували, і потім кожного по черзі ми викликаємо ще на співбесіду, тобто знайомимо, спілкуємося.
Мгм.
Для нас дуже важливо дізнатись, Що це за людина, чим вона живе, чим вона дихає, ментально, чи підходить ця людина нашій команді. Тому що може бути дуже класний танцівник, дуже сильний танцівник, але він, наприклад, хоче себе бачити і реалізовувати більше саме як танцівник. Але ж ми шукаємо педагогів, тому потрібно, щоб певні цінності ем, танцівника сходились з нашими, е, ну і, звісно ж, і знання, вміння.
Мгм. Мгм.
Якщо десь хтось щось не знає, ми можемо підтягнути. В нас є певний період, коли ми готуємо педагога до викладання, тобто не так, що, знаєте, пройшов кастинг, все, пірнай у вільне плавання, веди тренування.
Мгм. Мгм.
Звісно, ні, тому що не кожен танцівник приходить із досвідом викладання, тому якщо ми бачимо перспективи е, у викладанні, але людина не має досвіду, звісно, ми готуємо, щоб це не було такого стресу для танцівника.
Мгм. Мгм. А ось є перший пробний урок, так скажемо, з цього нового тренера-новачка, де там він, м, напевно, що маленьку кількість людей вчить, або, можливо, знаєте, як в фільмах показують, що а, майбутній тренер вчить тих, хто вже є тренерами, показує свої знання, чи там вони нормально розуміють те, що хоче показати цей тренер. Є таке чи немає?
Е, ну, в нас є певний, е, певний момент підготовки, е, але поки що не, не хочу розкривати всі карти.
Мгм.
Можливо, колись ми в нашому інстаграмі зробимо про це сторітелінг, тому що це такий досить цікавий етап.
Ладно. <laughs> Ага.
Але після цього, у, звісно, у педагога є перше відкрите тренування пробне для всіх бажаючих, безкоштовне, які можуть записатися, і після цього педагог вже набирає групу.
Мгм.
Але так, там є деякі цікаві етапи, проте е, підписуйтесь на наш інстаграм, слідкуйте <laughs> за всім, там, можливо, щось буде цікаве.
Мгм.
Привідкриємо трішечки ці куліси.
Мгм. А ось от чи є в тебе якісь такі певні кейси, де ось ти з такою гордістю прям кажеш, те, що це моя дитина, це, ну, я за студію говорю, <laughs> це моя студія, я їй допомогла створювати їй цю студію.
Угу, так, так.
Чи є щось таке прям, прям вау-приклади?
Е, ну, так як я е, творчий керівник, саме uh-huh.
Мгм.
більше про е, постановки, номера, змагання, uh-huh.
Мгм.
про творчість. Е, в мене є певний кейс, яким я дуже сильно пишаюсь, адже це не Sisters, це Soul Crew.
Де вгадаю, це Soul Sisters? А. А.
Soul Sisters була започаткована півтора роки тому, а Soul Crew – це команда, якій вже стільки років, скільки студій.
Мгм.
Там вже було дуже багато, дуже було багато учасників команди, які з року в рік оновлювався склад, тому що деякі танцівники мого віку, які вже навіть перестали танцювати, але все одно рахую їх нашою частинкою, учасниками команди.
Ага. Прям початківці, да. Мгм. Мгм.
Це кейс, коли наша студія ще зовсім не була там такою конкурентною, не те, що на українському рівні, а навіть на вінницькому рівні.
Мгм.
Тобто нас ніхто не сприймав як там студію, яка може бути конкурентно спроможною І на той період я готувала свою команду, яка Soul Crew, яка виступала на всеукраїнських чемпіонатах.
Мгм. Мгм.
І був один чемпіонат, як такий певний підсумок усіх, які були протягом року, на які запрошували найрезультативніші команди року.
Мгм.
Це були дуже масові команди з яскравими класними костюмами. Все було сильно, все було потужно. Ну, такий прям справжній чемпіонат-чемпіонат серед найкращих.
Мгм.
І мою команду Soul Crew запросили на цей чемпіонат. Фішка була того, що там судді були закордонні, тобто не українські, тому абсолютно було чесне, чесне і не предвзяте суддівство. Ми ні на що не розраховували, нам просто було приємно, що нас запросили в топ тринадцять команд.
Мгм.
І на той період, коли про нашу студію команду ніхто не знав абсолютно на українському рівні, ми вибороли третє місце. Ми взагалі були в повному шоці, тому що ми бачили наших конкурентів, всі були дуже сильні, всі були дуже потужні.
Мгм.
І мені здається, що от саме в той момент ми заявили про себе на Україну, і про нас почали і про команду, і про студію чути, і говорити. Ось, і, звісно ж, ще я не можу сказати, що це досягнення, але момент, коли під час війни студію затопило повністю, і все майно, ну, практично дев'яносто відсотків всього, що було в студії, було зруйноване і не підлягало вже відновленню.
Мгм.
Момент, коли ми зібрались силами і всією командою вирішили, що ми будемо переїжджати. Ну, точніше, ми з моїм чоловіком вирішили, що ми будемо переїжджати, і вся команда студії практично допомагала, допомагала нам відновлюватися, робити ремонт, тому що ми переїхали з двохсот квадратних метрів в шістсот, тобто абсолютно інші масштаби.
Мгм. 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 Ну да.
Морально трішки було важко, навіть не трішки, а прям було важко, причому, що це все в період війни. І ми бачили масштаби роботи, всі хотіли починати працювати, тобто вести групи, всі скучили за танцями, але ми розуміли, що якщо ми не прикладемо зусиль і не зробимо зараз цей крок, ніхто не зможе далі працювати.
Мгм.
Тому ось це був такий момент, який дуже сильно нас об'єднав, всю команду, педагогів, показав, хто є хто. І якось в цей момент ми відчули, що ми всі вийшли абсолютно на новий етап.
Мгм.
Тобто це момент, коли я не можу сказати, що я пишаюсь там, наприклад, студією, а я пишаюсь прямо нашою командою внутрішньою, наш тім, ми стали як сім'єю так за цей період.
Мгм. Сім'єю такою, да. Клас. А ось на рахунок лідерства, бо можна ж вважати тебе як лідер, однією, давай так, з лідерів, е, студії. Чи важко поєднувати в собі лідера, хореографа, е, творчого керівника? Як це взагалі? Як ти встигаєш це все поєднувати?
Насправді це дуже важко, але тут мені допомагає той факт, що є ще мій чоловік, в якого є певні свої задачі, в мене є певні свої задачі, і за, за допомогою цього я можу реалізовувати себе ще як танцівник, я можу реалізовувати себе як суддя, як постановник номерів, як хореограф.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, звісно, коли ти керівник студії, ти маєш розуміти, що ти і маєш там контролювати якісь моменти в Instagram, соцмережі, mm-hmm.
Мгм.
просування, реклами, зйомки відео, підготовка до змагань, тобто абсолютно все це. Але ми дуже стараємось, стараємось, тут ключове, намагаємось делегувати, поки що це не завжди виходить.
Ага.
Хочеться ще більше набирати команду, ми з кожним роком поповнюємо людей, які нам допомагають це робити, але все одно, знаєте, є цей момент, ніхто не зробить краще, ніж ти.
Мгм.
<laughs> Десь там всередині воно, воно є.
<chuckles> Да, да.
Тому, насправді, поєднувати дуже непросто, але якщо дуже горіти своєю справою, то все можна.
Мгм.
Головне вчасно <laughs> вміти відпочивати і відновлюватись, тому що, насправді, це дуже важливо.
Мгм. І ось на рахунок студії питання таке дуже цікаве. Яку б ти дала пораду людям, які хочуть також відкрити свою справу? Може, це б- не буде там іменно студія танців, можливо, це буде якась інша студія.
Угу.
Яку б ти дала пораду цим людям?
Я би дала, я би спочатку дала пораду подумати, для чого ви це хочете, що вам це дасть, ким ви себе бачите в цьому.
Мгм.
Наприклад, якщо ви хочете дійсно відкрити танцювальну студію, але якщо вам подобається викладати, ви маєте бути готовими, що, на жаль, викладання може відійти на другий план, тому що якщо ви будете відкривати студію самотужки, вам потрібно буде займатися, знову ж таки, те, що я говорила, там, зйомкою відосів, рекламами, просуванням, ремонтами, налагодженням якимось там речей, які є в студії, тому що інвентар постійно ламається, потрібно купувати щось нове.
Мгм. Мгм.
Тобто адміністрація студії, підрахунок, там, інкасація всього і так далі.
Мгм.
Ви маєте розуміти, що це дуже великий обсяг роботи, і якщо ви все-таки розумієте, що ви хочете це зробити, ви маєте набрати велику команду, якій ви будете довіряти, якщо, наприклад, ви хочете це поєднувати або ж з викладанням, або ж з розвитком себе як танцівника, е- і так далі. Тобто потрібно розуміти, для чого це вам і що ви зробите е- для того, щоб не втратити в цьому себе дійсно як творчу особистість.
Мгм. Ну, але ж можна сказати, що ось студія з танців — це як друге життя твоє ж, правильно? Тобто це туди, куди ти вклала душу, серце, любов, все, все, що тільки можна було.
Так, звісно.
І ось питаннячко, як це на тебе вплинуло? Чи змінило воно ту Олесю до студії і Олесю, яка вже з студії?
Ну, насправді, е, я не розділяю студію і танець.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто для мене це завжди було е, разом. І я не можу сказати, як мене це змінило, тому що танець був в моєму житті прям з мого самого дитинства свідомого.
Мгм.
Ще в садочку я танцювала, потім в першому класі я пішла на танці. Е, і я не можу відділити оцей період, там, типу, Олеся до студії або Олеся без студії, тому що студія – це танець для мене.
Мгм.
Ну, і я завжди себе пам'ятаю в танці.
Мгм.
І, звісно, коли з'явилась студія, з кожним роком з'являлось більше якихось відповідальностей з приводу цього, більше навантаження.
Мгм.
Але це непогано, тому що ми всі ростемо, ми всі рухаємось, ми всі розвиваємось.
Мгм.
Тому ось так.
Мгм. А є, є, чи є в тебе якесь таке кредо, якась філософія особисто твоя на рахунок цього?
На рахунок танців самих, чи викладання, чи студії?
Да, танці, викладання повністю якась загальна.
Угу.
Можливо, є якесь кредо, яке ти там говориш всім або повторюєш всім і кажеш, це моє кредо, яке я придумала їм саме під час танців, умовно, <laughs> або для них.
Ну, насправді немає такого чогось одного, певного, конкретного, тому що коли я спілкуюсь з танцівниками, студентами, там, е, говорю якісь надихаючі речі для е, там, їхньої реалізації, це все відбувається в контексті, е, в контексті певних подій.
Мгм.
Але е, насправді є одна така річ, без якої не можна е, викладати, танцювати або там робити студію.
Мгм.
Якщо ви це не любите, дійсно всім серцем, це, це не варто робити.
Мгм.
Тобто, якщо ви любите танець, танцюйте, якщо ви любите викладати, ідіть в викладання. Якщо ви там хочете дарувати людям радість і класні емоції, відкривайте студію і кайфуйте. Тобто без любові до своєї роботи не буде гарного результату. Так, звісно, ще потрібен там професіоналізм, вміння, але це все те, що можна навчитись і набути протягом певного часу.
Мгм.
Але якщо не буде любові з самого початку, цього всього не буде, успіху не буде, сто відсотків.
Мгм. Дуже дякую тобі за таку розповідь, <laughs> за відповіді. А я нагадую, що це проєкт «Твоє місце». Я його ведуча Вікторія Павелко, і сьогодні в нас в гостях була співзасновниця та творчий керівник Soul Dance Center Олеся Українець. До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі й моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.